Завітавши на базар двадцять третього вересня, ви можете купити чудових петушків.
триста.
триста гривень петушок. Дальше. Курочка. Курочка рижа.
Молоденька курочка, чотири місяця, двісті п'ятдесят.
Молоденька. чотири місяця двісті п'ятдесят. А оце рядом такі самі.
Такі самі.
Це
Десятимісячна курочка, Ломан Сенді, несе бежеве яйце.
угу,
сто вісімдесят гривень.
сто вісімдесят гривень. Це так. Прийшли, купили, і вам буде багато яєчок. А курка разів скільки в день несеться?
Одне.
Одне. десять курей, десять яєчок, двадцять курей, двадцять яєчок.
вісім, дев'ять.
А, воно буває по-різному. А ото вдалі що то?
Ломан Сенді, десятимісячна, сто вісімдесят гривень.
Ломанценті. сто вісімдесят. А є такі ще курки-чубатурки, що оці, знаєте, як у них чубики?
Є м'ясна порода.
М'ясна? А ну, де вона? Оце, да?
Ну, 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 ну.
Оце.
Називається іспанка.
Оце іспанка. А до якого вони кілограму виростають?
До чотирьох кілограмів.
До чотирьох кілограмів. А яка вартість?
двісті.
двісті гривень цыпленочок. А скільки це йому?
Два місяці.
Два місяця? Та він такий огромний. Гляньте, привіт. Так що завітайте на базар двадцять третього вересня. Дівчата вам розкажуть все про курей, про м'ясних, про несучок, про петушків. Ось, гляньте, які. А це пепельні, красиві. Да? А це теж м'ясна порода. А скільки вона виростає? Більше трьох. Теж два місяці, да? Подивіться, які. Два місяці курочки. А це одні курочки.
Є півники.
Є і тут. Ну, ви там самі определяєте, де курочка, де... видно, да? Гляньте. Дівчата розкажуть, підскажуть, кому м'ясну, кому несушку. А оце маленьке-маленьке таке.
Три тижні іспаночка дев'яносто гривень.
Три тижні. Іспаночка. <laughs> А каченятка теж ваші ж? Так.
Від п'ятдесяти гривень на сьогоднішній день точно.
А скільки їм оце?
Два дня.
Два дні. А виходить, якщо вирощувати, скільки?
Якщо місяць, то сто гривень.
Місяць сто гривень. Я зараз туди підійду. А скільки їх треба вирощувати?
Два місяці.
Два місяці і до якої вони виростають?
Три з половиною кілограм.
Три з половиною за два місяці. А чим кормити?
Кормом, кормом місяць, а потім мішаємо зернову групу.
Корм. М. Гляньте, які гарні ціпочки. А це взагалі, мабуть, це їм, мабуть, два дні.
Маленький. Да.
<laughs> Я вгадала. А можна я їх так? Вийти? Ось такі ціпульки. Все, закривайте, бо щоб не замерзли. Ви тут щодня, да, в принципі?
Кроме понеділка.
Кроме понеділка. Так, ще отих покажу вам. От, бачите, на сонечку гріються. Уті, уті, уті. Це такі уті. Оце як в парку в Ковалівці побувала. Угу. І от курочки. О, а це вже величенькі. А оце у вас утята, в яку ціну? Три неділі їм. Три неділі сто десять гривень штучка. Угу. Ще можна купити і кролика. Бачите? Маленький кролик. А он, дивіться, який біленький, величенький. А то в мішку петух. М? Кролик здоровий. У вас петух тікає, мужчина.
Та він за прив'язаний.
А він не втече, петух?
А як він це?
Та він, ета, й мішко, мішок, тик-тик. А по чому у вас кролики?
Які?
Оці біленькі
Ну, ті по двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят гривень. А вони великі виростають?
А он подивись, он, он пері, пері.
Ото перший, да? Ну, а це виростають отакого плана. Величенькі. Бачите, от клітка така здорова, єлі клітку вліз.
Тим більше, що вони, те, що вони великі, те, що вони всі як м'ячі, понімаєш, в них шкури нема практично, як м'ячі вони.
Шкури. А,
От його підніми, вони піднімуть, воно буде кілограм шість-сім.
шість-сім кілограмів, да?
Да.
<laughs>
Вони як Тож я собі фландери, так у них же вуха такі, шкіра, лапи.
А,
А ці такі, як м'ячі.
вон, бачите, сидять кролики.
Угу.
А отакі скільки коштують оце?
Оце, як хочете розвести, оце кролик прокатчики, кроличка, а це другого, не пам'ятаю, це друга порода. А це їх місце як лежати, будуть дуже хороші кролики.
Кролик. А по чому?
Оце вони по сімсот п'ятдесят гривень.
сімсот п'ятдесят.
Півтори тисячі, це дві пара буде.
Ну, це пару півтори штуки купили і вперед. А скільки вони рожають кроленят, якщо?
Оце ось виводок, бачиш?
Раз, два, три, чотири, шість штучок.
Шість штук. А в мене вдома є, е, тут така чорна, вони кажуть, то одна навела вісім, одна сім.
На вісім, друга сім.
Ну це саме хороший, саме хороший помет, то що як одинадцять штук, дванадцять, то їх лучше відкидати, бо вони.
По-різному, да?
Є така, що десять наведе, одинадцять.
Угу.
Все одно вони погано їм. Треба, щоб то шість, сім, ну вісім. Оце.
Ну, щоб вони наїдались молочка.
Да, да. А то вони тоді малі, малі такі.